Неймовірну комікесу, розумну, красиву, сексуальну, яка не дає навіть якщо дуже-дуже нудять. Вєста Гунченко!
Привіт, знову. Оце знову. О, працює, так? Ви чуєте мене? Ура! Ну що, як настрій у вас? Все окей? Ви помічали, от є в Уклоні така функція, що можна додати гроші, да, за поїздку. І я коли кудись поспішаю, от я додаю гроші для того, щоб приїхав найшвидший таксист. По факту приїжджає найжадібніший. Він на Троєщині побачив мої 300 гривнів і мчить до мене, блядь. Буде через 40 хвилин. Завжди виходить довше. Я просто не знаю, він десь, знаєте, такий, гух, 300 гривнів, я їду, я давай. І є ще хороший варіант таксистів, які, ну, ти викликав їх, а вони приїдуть через 20 хвилин, бо завершує попередню поїздку. Я не поняла, я що, твій запасний аеродром? Ти, пожалуйста, заверш ту поїздку і починай вже поїздку зі мною, правильно? Що це таке? Це таксисти, які відмічають, що вони вже приїхали, а вони ще не приїхали. І ти стоїш на вокзалі в Києві біля дров, написано, що він вже приїхав, але він тільки біля Макдональдса. А від Макдональдса до дров йому ще 7 хвилин там в трафіку їхати. І є на нього... Але він вже відмітив, що приїхав. І я завжди уявляю, що з ним так робить його дружина. Він каже, ти вже приїхала? Вона каже, так. А сама ще біля Макдональдса. Так йому і треба. Ну, я собі так просто це уявляю. І я хочу маленьку одну історію вам розповісти. Значить, я собі думала така. Я сиділа в залі, стендап був, і ведучий питає, хто у глядачів, хто ким працює. І в залі дійсно сидить таксист, водій таксі. Каже, так, я вожу таксі. І він прийшов зі своєю дівчиною. І ведучий її питає, ну що вам, як вам бути дівчиною таксиста? І я собі уявила, що в цей момент вона каже, взагалі-то я дівчина бізнесмена. А таксист – це для душі. Давайте так, значить, а ну поаплодуйте, будь ласка, хто знає, що таке парапсихологія? Трошечки хтось аплодує. Насправді, да, парапсихологія – це псевдонаука, яка вивчає ще якусь психологію душі, там, ну, коротше, там така, типу, є магічна трошки частина, але я вважаю, що люди не знають, що таке парапсихологія, якщо вони не виросли в сім'ї двох психологів.
Психологів. Ні-ні, це два різних стендапа були б. Я виросла в сім'ї двох психологів. Тата і мама у мене психологи. Люди співчувають мені. Ну, давайте так, дивіться. Просто уявіть собі, що ви підліток, і ви живете з людьми, які завжди знають, що у вас з їбалом. А вам 13 років, все в світі проти вас. Прищі, все змінюється, все, ніхто вас не розуміє. Єдине, що у вас є, це оце кисле їбало. Це єдина можливість протестувати. І коли ваші батьки психологи, вони ламають для вас сенс цього виразу обличчя. Бо сенс цього виразу обличчя у підлітка – це «мене ніхто не розуміє». Я такий глибокий, і такий інший, і такий не такий, і ніхто мене не розуміє. А мене розуміють! І, ну, давайте так, чесно, у всіх, ви знаєте, у всіх батьків вважають, що вони розуміють вас краще, але у моїх для цього є був диплом. Вони мене питають, що в мене з обличчям, я кажу, все нормально, вони кажуть, що ти нам розповідаєш? Ми з батьком дипломовані психологи. І, ну, проти цього прийому у мене немає, не було контрприйомів. Але, ну, одночасно з цим, дивіться, одночасно з цим, коли ти дитина психологів, люди не вірять, що в тебе можуть бути психологічні травми. Ну, кожна моя психологічна травма – це позор сім'ї. Це, ну, звісно, це як беззуба дитина стоматологів, розумієте? Куда? Це як син Порошенка, який служить. Донька психологів з психологічними... Куди це? Куди? Люди думають такі, Вєста, як класно, ти виросла з двома психологами. Це значить, ти зекономиш на психотерапії, правильно? Неправильно. Це значить, що я заплачу за неї вдвічі більше. Я зараз вам поясню, чому. Дивіться. Тому що психологи наносять психологічні травми як професіонали. Ну, розумієте, звичайні батьки, наприклад, якщо ви це машина, звичайні батьки просто розбили вам битою лобове скло. Батьки-психологи підрізають гальмівний тросик. Щоб коли їбануло, їбануло подалі від них. І вони такі, це не ми.
Просто, ну, знаєте, у мене, мого психотерапевта, така дошка, на якій, значить, червоні ниточки тянуться. Від цього, як мене забули в дитячому садочку, до того, як мене не пустили гуляти, тому що я хотіла надіти бусики на курточку. Я собі уявила, знаєте, як в кіно буває, коли там є якийсь бомбер, який заклав бомбу, і приїжджає на місце сапер вже з поліції, щоб її розмінувати. І він такий відкриває, такий: о, це шедевр. Ух ти ж! О, це дивися, я би не придумав таке зробити. І такі, це мій психотерапевт, такі, типу, бля, який же ж що ж тут різати, блядь? О! Так, ну, це робота професіоналів. Але клубочок потихеньку розплутується. Він розплутується і настає, рано чи пізно, про деякі речі настає час говорити з батьками. От. І, ну, приходиш до них говорити, і мій тато дуже легко відбувся, він помер. Ще до того, як пішла в психотерапію взагалі. Нормально все, чого ви? От. Це дуже безвідповідально з його боку. Але, дивіться, в цьому є плюси для мами. В цьому є плюси для мами. Коли що, вона може все валити на попередників. Чим би я не прийшла, цю травму наніс мені тато. Мама... Ну, насправді, у нас з мамою дуже хороші відкриті стосунки. І, до речі, знаєте, що таке відкриті стосунки з батьками? Ні? Не знаєте. Це, дивіться, це такі стосунки, коли ваші батьки можуть ходити до інших дітей. Я не брешу, одна психотерапевтка, мамини клієнти мого віку. <laughs> Ну, типу, все чесно. Там прям є люди, яких вона також розуміє, як і мене. Але, правда, хороші відкриті стосунки, ми розмовляємо. І, ну, те, що я знаю, у когось тут є вже свої діти, правда? Поаплодуйте, будь ласка, в кого є діти. Достатньо людей з дітьми. Я просто, коли це розповідаю, іноді люди сидять і такі, типу, у кого діти є? І вони такі, йоханий бабай. Значить, да, якщо у психолога таке вийшло, типу, а я що? Я що, я бухгалтер? Ну, ой! Ой! Я що? І, ну, ви, будь ласка, не лякайтеся. Ну, типу, це те, що я знаю, напевне, абсолютно зі свого життя, що незалежно від того, що б з вами не робили батьки, вам все одно буде про що скаржитися психотерапевту. Все одно. Я читала колись про муху, яка виношує лічинок всередині себе. Вона їх виношує всередині себе, вони там вилупляються, з'їдають її зсередини і вилізають. Потім йдуть до психотерапевта і кажуть, що вона скинула ще в дитинстві. Ну, коротше, неважливо, що ви зробите, все одно буде про що поговорити з терапевтом. І тому, якщо є можливість говорити з батьками взагалі, оце дуже важливо, що з ними можна говорити, і коли батьки готові, наприклад, визнавати свої помилки і вибачатися за них. А не, знаєте, ці батьки такі, ні, ну зато дивись, як ти класно плаваєш.
Не дарма ми тебе викинули з човна посеред Дніпра. І прям не бере на себе. А, до речі, є хтось, когось так вчили плавати? Поаплодуйте, будь ласка. Ну, коротше, оці батьки, знаєте, які... Ну, вони ніколи, вони не скажуть, ми були неправі. Вони скажуть, дивись, який ти вирос класний. Батьки-тренери такі, no pain, no gain. <laughs> Без болю ти не виростеш класною людиною. От, тому, ну, дійсно важливо, щоб батьки іноді могли послухати і сказати, можливо, дійсно ми там десь були неправі, вибач, будь ласка, мені шкода, що ти таке пережив, це для нас дуже важливо. От, я вдячна своїй мамі, що в мене така мама, і коли що, вона за все вибачиться. От. Мені, правда, доведеться спочатку вибачитися за цей стендап. Але я, до речі, вам хочу сказати, що цей маленький біт, я його вже колись тренувала, і мама чула його, і я стояла як червона, я так хвилювалася, кошмар. Ну, типу, думаю, господи. І я спускаюся зі сцени, кажу, мам, ну що, мама така, ну я пожорстче, звісно. Так що ви тепер знаєте, що в мене є індульгенція. За 3 тижні у мене буде день народження. Я дякую заздалегідь, да. І я офіційно... Та почекайте, господи, дайте хоч пожартую, хоч щось. <laughs> У мене за 3 тижні буде день народження, і я офіційно вступлю в клуб 37. Що таке клуб 37? Це ви так думаєте, почекайте. Клуб 37 – це як клуб 27, знаєте, да? Але в клубі 27, щоб туди потрапити, зірка має померти. Щоб потрапити в клуб 37, має народитися мілфа. Почекай, ну, причому, ну, чому саме 37, я вам поясню. Тому що Дженніфер Кулідж було саме 37 років, коли вона знімалася в ролі мами Стіфлера в «Американському пирогу». 37 всього рочків їй було. Я просто коли це зрозуміла, я зрозуміла, що коли я ходила в кінотеатр на «Американський пиріг», моєму татові, з яким я на нього ходила, це окрема історія. Я не знаю. Просто татові на той момент було менше років, ніж Дженніфер Кулідж. Було 36. Це 99-й рік. І, ну, це не спеціально відбулося. Ми з ним захотіли вдвох піти в кіно, і ми не знали, що це за кіно. І ми пішли на нього, і в процесі кіно, ну, це прям був крінж. Бо сидить 36-річний чоловік і 12-річна підлітка, і нам обом дуже смішно, але дуже соромно сміятися. Ми отак, знаєте, в кишеню оби так. От ми просто так спинами повернулися, робили вигляд, що ми не разом.
Але, ну, очевидно, що на той момент Дженніфер Кулідж і мама Стіфлера для мене сприймалася як дуже доросла людина, так? А зараз я усвідомлюю, що ну і нічого. Все норм, да? А, тим не менше, ну, цей MILF, я, до речі, давайте так, освітня функція стендапу, напевно, можливо, хтось не знає, що таке MILF. MILF – це абревіатура від англійських слів «Mommy, I would like to fuck», тобто мамочка, з якою я б хотів переспати. Зараз, до речі, є тенденція, знаєте, українізувати все. І багато всяких слів, знаєте, замість аватарки, там, що там, мармиска, да? <laughs> Вот, можна українізувати і MILF, можна зробити мамця, який би я вдул, мяв. Здається, непогано звучить. Ну, коротше, значить, це от така штука. І дійсно Дженніфер Кулідж так і називають Mother of MILF. Вона мама всіх <laughs> MILF. Бо дійсно після цього фільму став популярний цей вираз, і він пішов прямо в народ, його почали всім казати. Це стало жанром порнографії, і в якийсь момент це зайшло в наш побут. І мені вже дуже давно, мені ще десь в роки 34 почали казати, що я MILF. Причому хлопці, яким 28. Я кажу, там ти сам вже MILF, ну успокойся, дивись. І мені почали це казати, я просто жартувала. Ну, мені було так, знаєте, ну, це більше сарказм було, бо я на той момент була не MILF, я на той момент була жінка бальзаківського віку, правильно? Література, це правда. Жінки бальзаківського віку – це молодші за MILF жінки. Бо героїням роману Бальзака було 33-34 роки. Отакий літературний парадокс, чи культурний. І, ну, я не вважала, тоді мені було смішно, і я навіть, я вам чесно скажу, я навіть трішечки відстоювала своє право бути MILF. Тому що були люди, які приходили і казали мені, ти не можеш бути мамця, який би я вдув, бо ти не мамця. Тобі не зрозуміти, ну, поняла. <laughs> І мені завжди було цікаво, ну, чоловік приходить і каже, якщо в тебе немає дітей, ти не MILF. І мені завжди було цікаво, навіщо вам в цій схемі діти? Можливо, знаєте, я уявила собі людину, якій дуже подобається одразу після сексу, коли йдеш в туалет, наступати на лего. Такий фетіш просто. Інший варіант, якщо дійсно мама Стіфлера, там 17-річні діти, то цього чувака просто немає друзів, і він після сексу з мамою хоче пограти в приставку з сином. Навіщо тобі діти в цій схемі? Я така, ні, значить, MILF – це не обов'язково діти. MILF може бути кожна жінка, яка спокійно заправляє ковдру у півковдру. Дякую.
Я просто, ну, це моє уявлення, дивіться, про доросле життя, заправляти ковдру під ковдру. Але я маю на увазі спокійно заправляти. Тобто це, ну, прийняття дорослого життя, да? Гнів, торг, заперечення, депресія, та давай я вже заправлю. <laughs> Отак я собі доросле життя уявляю просто. І я тоді така, ну все, можна, борщ, під ковдра, все є. А потім, ну, я трошки ще погуляла, мене почали називати мілфою українського стендапу, значить, і я в якийсь момент почала про це думати. І я зрозуміла, наскільки цей термін чи ця назва сексистська і ейджистська. Але сексистська здебільшого, да? Ну, воно так звучить, дивіться, ну, ні, до мене не приходить людина і каже, ви жінка, з якою б я переспав, правильно? Ви жінка, яка мені подобається, ви мені дуже подобаєтеся. Він мені каже не так, я б з вами переспав, незважаючи на те, що ви стара. Мерсі за комплімент. <laughs> Це прям подвійне послання. Ну, тобто, навіщо в цьому терміні уточнюється, спеціально уточнюється мій вік? Ну, і я просто, ну, знаєте, можливо, це просто легше, знаєте, типу, приходить до мене людина і така, ну, розумієш, дивись, значить, я студент, в мене ніхуя нема. Нема машини, нема місця, де ми будемо їбатися, роботи нормальної нема, лобні долі ще не розвинені до кінця. І такі, ну, да, ну, але і ти ж вже не дівчинка. Бінго. Ну, тобто, з мене робота, квартира, машина, борщ під ковдра, з нього пісічка. Такий у нас. Ну, дорослий чоловік мене мілфою назвати не буде. Ну, якби. Навіть якщо він молодший за мене, там немає оцього, типу, мамської цієї історії. Але я знаю, люди є, які не збираються мене ображати, коли вони приходять і кажуть, що я мілф. Навпаки, це комплімент. Це ні, це не комплімент. Це подарунок. Це подарунок. Це вам. Це подарунок. Бо найкраще, ви ж розумієте, що може статися в похмурому житті 37-річної жінки, це чийсь член. І ти так: Боже, це отак вони виглядають, так давно не бачила дівчат. Боже. Ну, в них так в голові це так виглядає, правильно? Бо я ж стара. Ну, точніше, так, давайте так, не, стара це вже якщо там бабуся, не стара, а така, знаєте, як кефір, з якого ще можна приготувати оладки. Таке. Дякую. Отакі, типа, вже не альо, але я тебе, ну.
І, ну, ні, ну і людина щиро хоче мені допомогти, розумієте? Оцей світ людей, яким за 37, у нас там... Ну, понятно, його батьки ж займалися сексом один раз. Правильно? І зараз ніхто не займається сексом, і він просто такий, знаєте, як Прометей. Я врятую тебе! Ось! Я приніс, бери. І коли я кажу, наприклад, ні, вони такі, в смислі? Це, можливо, був останній секс в своєму житті, правильно? Ми всі знаємо цей жарт. Чому секс з жінками старшого класу, бо це останній секс в моєму житті. А тепер давайте уявімо, що це реально останній секс в моєму житті. Ти думаєш, я обрала б тебе? Ти на себе, ну, ти подивись на себе, якщо це, просто уяви собі, що мене, наприклад, збираються стратити, в мене остання вечеря. Мене питають, що я хочу поїсти. Я кажу, мівінки мені запарь. Дякую. Коротше, от, я все сказала, ви поняли? Все. Значить, це зараз на камеру. У нас є секс після 37. Ще, вот! Люди підтверджують. Тому не треба цієї благодійності, хлопці, все. Ми без вас справляємось. Дякую вам, ви чудова публіка, у мене все.